Доброго дня! Я запрошую на корекцію розвитку учнів дванадцятого класу. Ми продовжуємо з вами вивчати тему розвиток емоційно-вольової сфери, психоемоційні вправи на зняття психоемоційної напруженості. Сьогодні тривога стала не найприємнішою, але при цьому невід'ємною частиною життя кожного з нас. Психоемоційні вправи, які ми з вами вже виконували і, сподіваюся, сьогодні виконаємо, допоможуть в подальшому стабілізувати емоційний стан, знизити рівень тривоги. Навіть тоді, коли ви забудете про все інше, обов'язково пам'ятайте саме про цю вправу. Як тільки з'явиться можливість, зробіть потягушки, потягніться вгору. Отже, піднімаємо з вами руки вгору і тягнемося. Тягніться, тягніться. Опускаємо руки. Ще раз повторюємо, підняли руки і потяглися вгору. Опускаємо руки, так? І останній раз. Підняли руки вгору, тягнемося, тягнемося, опускаємо руки. Добре. Пам'ятайте, що неврологи розповідають про понижений і підвищений тонуси. Коли ми в стані стресу, м'язи в спазмі, нам треба повернути їхній нормальний тонус. Саме так ми і виходимо із стану стресу. От якщо ви перебуваєте в закритому просторі і не можете потягнутися, принаймні потягніть пальці рук, ніг, шию. Ось давайте з вами і спробуємо це зробити. Розчепили пальці рук, напружили, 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 розслабили.
Так, є? Ще раз. Розчепили пальці рук, напружили, тримаємо, розслабили. Так, і останній раз напрягли пальці рук, напружуємо, напружуємо, розслабили. Так, добре. А тепер розчепіть пальці ніг і напружте їх. Розчепили, напружили, тримаємо, тримаємо, розслабили. Ще раз. Розчепили пальці ніг, напружили, розслабили. Так, і останній раз. Розчепили пальці ніг, напружили, тримаємо, тримаємо, розслабили. Так, а тепер витягніть шию, так? Напружте м'язи шиї, тримаємо, розслабили. Ще раз. Напружили м'язи шиї, тримаємо, розслабили. І останній раз напружили м'язи шиї, витягнули її, тримаємо, розслабили. Так, добре. Кілька хвилинок побудьте в такому розслабленому стані. Відчуйте своє тіло. Так, і переходимо з вами до наступної вправи. Вона має назву «Дихання по квадрату». Ось це одна з найпростіших методик швидкого заспокоєння. Пальцем однієї руки вводимо по долоні іншої, утворюючи квадрат. На вертикальних гранях уявного квадрату треба робити вдих, видих, а на горизонтальних – паузи. Отже, важливо фокусувати увагу на ритмі дихання та на тому, як ви робите продовжений повний видих. А схема така.
Вдих, рахуємо до чотирьох, пауза, рахуємо до чотирьох. Видих, рахуємо до чотирьох, пауза, рахуємо до чотирьох. Отже, приготували долоньку, так, пальцем іншої руки по долоні водимо, утворюємо умовний квадрат, так, та дихаємо. Отже, вдих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Вдих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Вдих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Вдих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. І останній раз. Вдих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. Слід пам'ятати, що для емоційної стабілізації достатньо п'ять-вісім циклів повторення вправи. Так, ми з вами щойно зробили п'ять таких циклів вправи. Таким чином, людина починає контролювати своє дихання. Також це і тактильне відчуття, бо ми починаємо відчувати своє тіло, так? І відчули, як відразу заспокоїлися після того, як виконали оцю вправу дихання по квадрату. Так, і переходимо до наступної вправи, яка називається дихання в човник.
Коли маленькі діти бояться, то хапаються за живіт. У той момент, коли ви намагаєтеся повернути собі відчуття опори, кладіть руку одну на живіт, а друга рука човником згорнута біля рота. Робите видих, дуєте в долоньку, опускаєте руку до грудної клітки. Робите вдих і піднімаєте руку. І так кілька разів. Так, приготувалися, зараз будемо її виконувати, цю вправу дихання в човник. Є? Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Так, отже, на сьогодні це все. Ми з вами виконали разом три вправи, такі як обов'язкова вправа, дихання по квадрату, дихання в човник. Сподіваюсь, що коли ви будете їх виконувати, ви дуже швидко заспокоїтесь і подолаєте психоемоційну напруженість. Дякую за увагу. До побачення!